Чи знаєш ти, чому журавлі летять ключем? Так їм простіше економити енергію. Перший птах у ключі розсікає повітря, тому іншим журавлям, що летять під певним кутом позаду, значно легше. Час від часу вони змінюють свої позиції у ключі й так перепочивають. Які ж вони кмітливі й справедливі! Справжні командні гравці! Переглядай відео і дізнаєшся, про що можна попросити журавлів. Послухай поезію Євгена Гуцала. Журавлі високі пролітають, ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію зустрічаю і прошу перо у журавлів. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине, журавлиним з вирію пером. Щоб воно до вирію літало, журавлиний звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої отчої землі. Центральний персонаж поезії Євгена Гуцала – ліричний герой. Його настрій співзвучний із весняною природою. Переживання виникають від споглядання краєвидів, отже, цей твір належить до пейзажної лірики. Ліричний герой із любов'ю ставиться до рідної землі. Він сповнений радості й надії, мріє про натхнення, яке може подарувати батьківщина, прагне писати гарні твори й оспівувати отчий край, який він називає святим, тобто таким, що наділений божественною силою. Ти, певно, дивуєшся, чому у вірші так багато повторів і спільнокореневих слів – журавлі, журавлиний, високе, перо, вирій, небес, Дніпро, політ. З уроків мови ти знаєш, що це лексична помилка. Невже Євген Гуцало помилився? А вже ж ні. Повторення в поетичних текстах називають стилістичним прийомом, таким спецефектом, який посилює емоційний вплив висловлення та увиразнює його зміст. Отже, Євген Гуцало навмисно використав повтори, щоб виділити головну ідею поезії. Також у такий спосіб митець змальовує рідний край, підкреслюючи взаємозв'язок образів символів. А символів у вірші багато. Установи відповідність між образами поезії та їхніми значеннями.
Центральним образом поезії є журавлі. Ці птахи уособлюють прихід весни, повернення на батьківщину, радість і натхнення, що дарує рідний край, недосяжну мрію та життєву мету. Ще одним символічним образом є перо. Воно уособлює духовність, творчість. Третій образ – вирій. В українській міфології вирій – це казкова країна, куди відлітають людські душі, там завжди тепло й сонячно, там вічна весна. Зверни увагу на образ пера, що є основним інструментом письменника. Поясни значення фразеологізмів із цим словом. Братися за перо – починати писати. Закинути перо – покинути письменницьку працю. Вийти з-під пера – бути написаним, створеним ким-небудь. Володіти пером – майстерно викладати свої думки на письмі. Спроби пера – перші ранні твори письменника. Одним розчерком пера, не вникаючи в суть справи, не роздумуючи. Ні словом розказати, ні пером описати. Хтось не може визначити надзвичайної краси кого або чого-небудь. Як думаєш, навіщо ліричному героєві потрібне журавлине перо? Автор називає перо високим, піднебесним, журавлиним, уживаючи слова у переносному значенні. Високе піднебесне означає небуденне, сповнене глибокого змісту, спрямоване на здійснення благородної мети. Саме такого інструмента для написання творів потребує поет. До того ж, відповідно до українських міфів, дістатися вирію, раю, можуть тільки птахи. Тому журавлине перо також символізує мудрість, істину, можливості. Визнач епітети в поезії. Епітети. Журавлі високі. Над Дніпром зеленооким, над усміхненим Дніпром. Перо високе, піднебесне, журавлине. Слово журавлине, журавлиний політ. До святої отчої землі. Зверни увагу, поетичний образ Дніпра персоніфікований, тобто має ознаки, притаманні людині. Він зеленоокий, усміхнений. Журавель є одним із пташиних символів України. Лови шість цікавих фактів про нього. Анатомічний. Гучні крики журавлів чутно на відстані кількох кілометрів.
Такий трубний звук виходить завдяки особливій будові подовженої трахеї. Звуковий факт. Голоси птахів звучать по-різному. Навесні це радісне курликання, а восени – сумні тужливі крики. Фольклорний факт. Навесні птахів називали веселиками, а той, хто скаже «журавель», за народним повір'ям, буде журитися весь рік. Мовознавчий факт. Версія про зв'язок назви птаха зі словами «журба», «журитися» помилкова. Насправді найменування журавель пішло від індоєвропейського слова «жер», що означає «хрипко кричати». Родинний факт. Журавлі гніздяться на землі, а їхні пташенята не потребують значного догляду з боку батьків. Вони вилуплюються, тільки-но обсохнуть і вже можуть ходити, шукаючи їжу. Ось які самостійні. Фізичний факт. Птахи користуються термічними повітряними потоками. Удень земля нагрівається, тепле повітря піднімається догори. Його не можна побачити, але птахи ловлять потік, як серфінгісти хвилю, і летять у ньому, не витрачаючи енергії. Це наче великий фен, який дує і несе птахів. А тепер час визначити мотиви та ідею поезії Євгена Гуцала «Журавлі високі пролітають». Мотиви вірша. Взаємозв'язок пробудження весняної природи та повернення з вирію журавлів, які приносять на своїх крилах надію. Роздуми автора про творчість, про політ думки й фантазії, про пізнання незвіданого та вірність очій землі. Ідея твору. Звертання за благословенням на письменницьку творчість на благо батьківщини. Уславлення діяльності, спрямованої на здійснення благородної мети. Саме про це просить журавлів ліричний герой поезії. А з якими проханнями до журавлів звернувся або звернулася б ти? Запам'ятай, вірш Євгена Гуцала «Журавлі високі пролітають» належить до пейзажної лірики. Ліричний герой із любов'ю ставиться до рідної землі. Він сповнений радості й надії, мріє про натхнення, яке може подарувати батьківщина. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, персоніфікації.
Стилістичний прийом повторення посилює емоційний вплив висловлення. Символічними є образи журавлів, пера та вирію. Провідний мотив вірша – роздуми автора про творчість і політ думки, про пізнання незвіданого та вірність отчій землі. Ідея твору – звертання за благословенням на письменницьку творчість на благо батьківщини, уславлення діяльності, спрямованої на здійснення благородної мети. Став журавлину вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!